Всім привіт! Нове відео із серії про тестнети присвячено проекту Primex. Це кросчейн, тобто міжблокчейновий протокол ліквідності для децентралізованої маржинальної торгівлі. Проект не те щоб революційний, але з цікавими ідеями та засновниками-розробниками із України. Тому беремо участь, підтримуємо своїх і сподіваємось на можливі винагороди. Поїхали! Ключові функції, які цей продукт пропонує своїм клієнтам, ви бачите зараз на екрані. Це дуже багато розумних слів підряд, тому якщо просто, команда робить нову децентралізовану біржу з можливостями як пасивно заробляти, надаючи свої токени в кредит, так і торгувати з більшою ліквідністю в різних блокчейнах. Більше деталей про продукт, команду та інвестиції можна дізнатися з їх офіційного вебсайту, посилання шукайте в описі до відео. Я ж пропоную відразу переходити до тестнету. В першу чергу необхідно встановити криптогаманець MetaMask. Навіть якщо він у вас вже є, для тестнетів краще використовувати окремий на випадок скаму чи взлому. Встановити його нескладно, просто виконайте покрокову інструкцію від самого гаманця, збережіть сід-фразу, придумайте пароль і після встановлення побачите іконку MetaMask на панелі вашого браузера. Після встановлення гаманця нам треба розжитися тестовими токенами ефіру для оплати комісій. Переходимо в гаманець і нажимаємо «Додати нову мережу». Чекаємо, доки завантажиться налаштування. Обираємо розширені і включаємо відображення тестових мереж. Після цього в нас з'явиться тестова мережа Rinkeby. Обираємо її і копіюємо адресу нашого гаманця. Далі йдемо на сайт крану, вставляємо свою адресу і тиснемо кнопку. Якщо після цього не проходить транзакція, не приходять гроші чи ще щось, ви можете перезавантажити цю сторінку або скористатися іншим краном. Далі у нас розпочинається власний тестнет. В першу чергу нам на сайті потрібно підключити свій гаманець MetaMask. Чекаємо, доки завантажиться, підписуємо, даємо дозвіл на всі транзакції. Бачимо, що все підключилося, ось він у нас тут відобразився. Тепер нам потрібні тестові токени. Бачимо, що тут є ефір, біткоін, USDC і Chainlink. Запрошуємо всі по черзі, знову ж таки підтверджуємо всі наші транзакції, які відкриваються, що буде просити MetaMask. Можна не чекати, доки пройде попередня, тобто все відразу беремо. І так по черзі, доки не зберемо всі. Робити це можна один раз в день, тобто організатори натякають, що чим більша буде сума, яку ви там заблочите, тим, можливо, більші будуть винагороди в майбутньому. Бачимо, що в цей час у нас вже є одна транзакція пройшла, успішно змінтилося 8 токенів ефіру.
Те ж саме вже з біткоїном і з USDC. Далі переходимо, власне, до першої функції тестування, це Lend. Ви можете дати свої токени в борг комусь, хто буде торгувати на цій платформі. Давайте на прикладі ефіру. Можна або ввести суму вручну, або скористатися кнопкою Max. Давайте тут введемо вручну, наприклад, 7 токенів. Тиснемо депозит і бачимо, що знову запускається MetaMask. Нам просто потрібно в MetaMask підтверджувати всі транзакції. Тут ситуація аналогічна, можна не чекати, доки повністю пройде транзакція. Ми закриваємо і, наприклад, вносимо біткоін. Все робиться аналогічно. Тут давайте кнопкою Max скористаємося, також депозитимо. Підтверджуємо транзакцію в гаманці і чекаємо, доки все це діло пройде. Токени витрачаємо тестові, тому, в принципі, можна не читати, на що ми їх тут витрачаємо. Чекаємо. От бачимо, що ефір, який ми депозитили першим, він вже внісся на платформу. Закриваємо, не чекаємо біткоін. Хоча бачимо, що ось він вже нам прийшов. І переходимо в наступну функцію, це маржинальна торгівля. Тут, в першу чергу, нам зверху потрібно вибрати буде бакет із числа тих, в які ми вже внесли гроші. Тобто, в нашому прикладі це був ефір, давайте візьмемо тут ефір. Переключимось на нього. Ну і далі стандартні налаштування маржинальної позиції, тобто можна або лімітну відкрити, або риночну позицію. Вибираємо, що ми будемо торгувати і що ми будемо продавати. Продаємо ми ефір, того що в бакеті ефіру. А давайте купляти будемо біткоін, вводимо тут суму. Далі бачимо, що тут є можливість виставити, коли нам брати профіт, take profit і stop loss. Я показую це все просто як відкривається. Якщо ви бажаєте навчитись власне торгувати, то є сенс прочитати документацію, розібратися, як це дійсно працює, щоб максимально приближено до реальності. Далі обираємо плече, обираємо гаманець. І оскільки ми торгуємо в парі ефіру, то треба вибрати тут ефір.
Підрахується все автоматично. От бачимо, що кнопка з'явилась «Відкрити позицію». Підтверджуємо транзакцію. І чекаємо, доки воно там собі щось думає. Ще одна транзакція в MetaMask, знову ж таки її підтверджуємо. Воно тут щось перераховується, ціна газу змінюється, але в принципі гроші нереальні, тому просто нажимаємо підтвердити. Все, бачимо, що позиція відкрилась, і от навіть у нас вже <laughs> якийсь збиток з'явився. Щоб закрити позицію, от можна скористатися кнопкою Close Position. В принципі, на цьому все. Знову ж таки повторюся, що якщо ви бажаєте дійсно навчитися маржинальній торгівлі, а не просто там погратися, понажимати кнопочки, то є сенс розібратися з тим, як це все працює на основі документації від проекту, попереключати різні бакети. І, звісно, цей тестнет потрібно проходити не один раз, а багато разів кожного дня беручи токени, тестуючи в тому числі нові функції, які будуть з'являтися. Якщо в результаті тесту ви знаходите якісь помилки чи баги, чи вам просто щось незрозуміло, переходьте в офіційний Discord проекту, задавайте там питання і залишайте фідбек про продукт. Також не забудьте отримати роль раннього користувача, це можна зробити там же. Також я додам посилання в опис до відео. Який з цієї ролі сенс наразі невідомо, але можливо в майбутньому це дасть доступ чи то до сейлу, чи якісь інші преференції. На цьому все. Слідкуємо за виходом оновлень, тестуємо також їх і чекаємо на розвиток подій. Якщо відео було корисним, підпишіться на канал, вступіть в Телеграм і до нових зустрічей. Все буде Україна!